Доброго здоров'я, шановні друзі! На вашу думку, чи пов'язаний незахищений статевий акт із появою хвороб суглобів? Можливо, це не перше питання, яке ви планували задати лікарю на прийомі, проте воно є вкрай важливим. І наприкінці випуску я надам на нього розгорнуту відповідь, яка точно вас шокує. А сьогодні ми поговоримо про ті питання, які ви могли б соромитись або забували задати лікарю на консультації, але відповіді на них є вкрай важливими. Як ревматичні хвороби впливають на інтимні стосунки, подорожі, зовнішність? Як не втратити кар'єру через ревматичні хвороби? Які банальні питання можуть врятувати ваше життя? А поки підпишіться на наш канал та зробіть дзвіночок сірим, адже це мотивує мене робити більше корисного освітнього контенту саме для вас. Ну що, поїхали! Перед тим, як ми почнемо детально розбиратися, напишіть у коментарях, чи були у вас ситуації, коли ви забували поставити лікареві питання, а потім вкрай потребували відповіді на нього. Повірте, ці питання можуть кардинально змінити ваше ставлення до ревматичної хвороби і значно покращити ваше життя. Саме тому наприкінці відео поверніться до цих питань і не забудьте задати їх лікарю в наступній консультації. Уявіть, що ваше тіло – це складний механізм, як автомобіль. І якщо якась частина його не працює, треба чітко розуміти, яка це деталь та як її полагодити, щоб завжди бути на ходу. Ваше здоров'я – саме цей механізм. І правильні питання до лікаря допоможуть вам завжди бути на ходу. Отже, уявімо, що ось це кількість інформації, яку надасть вам лікар на прийомі за замовчуванням. А ось це та кількість інформації, яку ви отримаєте, ставлячи лікарю відповідні питання. Тож ви зрозуміли, наскільки важливо ставити лікарю правильні питання. Тож, перше питання, яке пацієнти часто соромляться ставити лікарю, стосується сексуального життя. Але воно є надзвичайно важливим. Як моє ревматичне захворювання вплине на мої сексуальні стосунки? Чому це важливо? Справа в тому, що ревматичні захворювання та ліки, які ми призначаємо для їх лікування, можуть негативно впливати на лібідо, зовнішність та здатність мати дітей.
Саме тому вкрай необхідно лікарю на прийомі задати питання стосовно цих моментів. Тож завжди обговорювайте ці моменти з лікарем, щоб знайти оптимальні рішення для підтримання вашої зовнішньої та внутрішньої краси. Говорячи про красу, виберіть, яка квітка подобається вам найбільше. Впевнена, відповідь очевидна. Адже кожна людина, незалежно від віку та статі, прагне бути красивою, свіжою та привабливою. Деякі пацієнти, особливо ті, які приймають глюкокортикоїди, можуть відчувати збільшення ваги, набряклість, акне та інші зміни в зовнішності. І це може завдавати додаткового емоційного стресу. Саме тому обов'язково обговорювати ці питання з лікарем, щоб мінімізувати ці негативні наслідки для вашого ментального здоров'я. Щодо ментального здоров'я та стресу, якого в наш час вистачає з головою, треба розуміти, що найбільший стрес викликають стосунки між рідними та близькими у сім'ї. Пацієнтам може бути важко пояснити своїй родині про його ревматичне захворювання. Тому обов'язково з лікарем треба порадитись, як краще пояснити рідним ваш стан, щоб зайвий раз їх і не, не непокоїти, але щоб вони розуміли всю серйозність ситуації. Також пацієнтам з ревматичними захворюваннями вкрай важливо підтримувати контакт не тільки з близькими людьми, а й з людьми, які їх оточують, а також з людьми зі схожими проблемами. Тож мої пацієнти часто мене питають: лікарю, а де ж я ще можу отримати додаткову підтримку? Дуже корисно підтримувати контакт, обмінюватися досвідом та порадами з людьми зі схожими проблемами. Саме тому ми вас запрошуємо до пацієнтської спільноти «Ревмопроби». Це безпечне місце, де ви зможете отримати допомогу, поради, поділитися досвідом, а також завжди бути в контакті з людьми зі схожими проблемами. Посилання на неї я залишила в описі цього відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відчували ви колись потребу у такого роду підтримці і де ви її шукали. Продовжуючи тему стресу, депресія – це дуже поширене явище серед наших пацієнтів. Проте вона не така страшна, якщо з нею адекватно і вчасно боротися і не займатися самолікуванням. Не забудьте запитати свого лікаря про можливі шляхи боротьби з нею. І якщо ви самі не справляєтесь, обов'язково порадьтеся, де знайти контакт хорошого психолога або психіатра. Пам'ятайте, що емоційне здоров'я, як ніщо інше, впливає на ваш загальний стан.
Адже воно може як погіршити перебіг хвороби, так і покращити ситуацію. Ну а ми рухаємося далі. Напевно, ви чули такий вислів, як «робота не вовк, в ліс не втече». Слід пам'ятати, що ревматичні хвороби – це як вірус, який ушкоджує не тільки один орган, а й весь організм в цілому. Саме тому, якщо ви маєте ревматичну хворобу, треба у лікаря обов'язково запитати, чи можете ви залишатись на поточній посаді, як вам покращити умови праці, які активності вам взагалі заборонені. Адже це дозволить зберегти вам фізичне і емоційне здоров'я, а також вашу роботу. А саме зараз настав час дізнатися відповідь на питання, яке поставила я на початку відео, як незахищений статевий акт пов'язаний з появою хвороб суглобів. Статеві інфекції можуть впливати на розвиток ревматологічних хвороб шляхом аутоімунних реакцій, ослаблення імунної системи, через запалення, а також через безпосередній вплив інфекційних агентів. Наприклад, такі бактерії, як хламідія або гонорея, можуть викликати біль, запалення та набряк. Отже, якщо через певний час після перенесеної статевої інфекції у вас з'явилися біль, набряк чи порушення функції суглоба, необхідно обов'язково звернутися на консультацію до лікаря. Тож не починайте відразу обурюватись, якщо лікар вам призначає аналіз на хламідії та інші статеві інфекції. Адже ви можете навіть не підозрювати, що саме ця ситуація може обумовлювати погіршення стану ваших суглобів. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваші питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, адже це допоможе краще поширити це відео і багатьом людям отримати гарну і корисну інформацію. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставите свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей! Бережіть себе!